Вітаю усіх в ефірі «Молодіжний прорив». Дивіться далі. Свободний хіп-хоп з легким присмаком джазу на Рівненщині створили новий російськомовний радіохіт. Вони сиділи за батьківщину, політв'язні та їхнє місце в історії.
Для поціновувачів різноманіття у тарілці не стануть на заваді навіть палички.
У рівненській реп-тусовці псевдонім «Свободний» знайомий абсолютно усім. Під ним працює молодий, але вже досить знаменитий ем сі Сергій Загребельний, який у Рівному є чи не найактивнішим ньюсмейкером від хіп-хопу. Свободний постійно організовує реп-вечірки, регулярно викладає свіжі композиції у соцмережі, трохи рідше знімає на них відеокліпи. Останній з них відзнятий на пісню «Рассвіт», побачив світ зовсім нещодавно.
Каким рисуешь? Еще достал начальник, а может, надо было быть хоть иногда отчаянным, наполнив парус ветром, к мечтам отчаливать.
Цей трек — це є просто певний настрій того часу, певна, як би, як би правильно сказати, що от були отакі от думки, був такий е, веселий літній весняний позитивний настрій, е, от, е, яке, якесь таке умиротворення, от, таке, ну, не жорсткий, не агресивний реп, а таке щось більш до мелодійного, і це просто внутрішній стан на, на певний час.
Трек «Рассвет» було записано з повністю живим складом інструментів. На стику вийшов такий собі симбіоз хіп-хопу з фанком і джаз-попом. За два останні інгредієнти несе відповідальність знана у Рівному формація під назвою «Міс Террі».
В цей проект попали по знакомству, так сказати, нас запросили якби сесійними музикантами, але коли побачили весь процес, це надзвичайно зацікавило. Тому і подивившись на сценарій Сергія, ми сказали, що так не буде, і почали вносити туди свої творчі вектори.
Ми обмінюємося думками, ідеями, можливо, наш стиль або стиль хлопців мають свої рамки, за які не можна вийти, не взявши участь в чому-небудь іншому. Тобто ми позичаємо і ділимося, і вони так само.
Екранізувати роботу доручили режисеру Дмитру Максимчуку. Останнім часом він у Рівному став дуже популярним кліпмейкером. Співпраця зі Свободним передували зйомки відео для таких різнопланових артистів, як Сашко Невже, гурти От Вінта та Фаренгейт. Робота «Рассвет» отримала доволі драматичний сценарій. Головну роль у кліпі виконав рівненський художник Дмитро Литовка.
Художник увидел женщину, которая поет, певицу. Ему она стала симпатична, и он решил нарисовать картину. А потом он остался недоволен самой картиной, и ее порезал. Ну и чистый холст как основа чего-то нового.
Зйомки кліпу розтяглися у часі мало не на рік, оскільки за режисерським задумом місце, де герої зустрічають світанок, мусило потрапити в кадр як взимку, так і з настанням тепла. Вокалістка Містері переконана, зимою там усе таки краще.
По болоту ходити було ще взимку нічого, хоча була тверда основа під ногами, ґрунт. А літом виявилося, що там болото. Але ідея була така, що це має бути одне й те саме місце. Тобто плавний перехід від зими до літа. Комахи дуже дошкуляли, але нічого, справились. Слава Богу. <laughs>
Нині композиція «Рассвет» активно ротується на низці рівненських радіостанцій, суттєво сприяючи росту популярності усіх, хто над нею працював. Тим часом невтомний Свободний вже активно працює над новими творіннями. Їх у нього вже зібралося на повноцінний альбом, і все це планується випустити вже найближчим часом.
Зараз уже на даний момент записано і відмастерено дев'ять треків на Нелі Студіо, буквально ще три-чотири композиції, і вже можна буде випускати. Тобто в цьому році альбом буде мій сольний обов'язково. І ще лишився трек із командою «П'ятий мір», моїми давніми друзями, з якими ми ще починали десь у дві тисячі п'ятому році спілкуватися і читати реп. І ще обов'язково буде маленький сюрприз, це буде хардкорова композиція із хардкоровою групою «Ворст».
Города не дают идти домой огни ночного города, огни любви и страсти, огни ночного города, ты уже в их власти.
Don't cry to me if you loved me, you would be here with me. You want me, come find me. Make up your mind.
Вокалістка Evanescence Емілі розкрила деталі нового проекту за своєї участі. Лідерка формації, останній альбом якої побачив світ іще три роки тому, цьогоріч стане мамою, і всі її найближчі плани пов'язані виключно і тільки з цією подією. Приємну новину рок-діва опублікувала на своєму твіттері. Майбутньому щастю радіє як дитина, бо ж у свої тридцять два радощів материнства іще не зазнала. З огляду на ситуацію нового лонгплею Evanescence фанатам доведеться почекати щонайменше кілька років. Тим часом вони встигнуть як слід насолодитися саундтреком до фільму «Історія війни», який Емілі записала разом зі своїм напарником Дейвом Еггером. Оскар за найкращу кінокартину року цьогоріч з високою вірогідністю дістанеться продюсерському синдикату на чолі з культовим Мартіном Скорсезе.
My name is forty-nine million dollars, which really pissed me off because it was three shy of a million a week. We're making a name for ourselves.
Над стрічкою «Вовк із Уолл-стріт» він працював у компанії одинадцяти спільників, найзнаменитішим з яких є виконавець головної ролі Леонардо Ді Капріо.
Nobody knows. The stock is gonna go up.
Чорна комедія, в основу якої лягла автобіографія фінансового брокера Джордана Белфорта, нещодавно отримала нагороду Американської кіноакадемії як найкращий фільм року.
Because all this legal absolutely not. We were making more money than we knew what to do with.
Так склалося, що думка цієї авторитетної гільдії частенько співпадає з думкою експертів Оскара. Станом на сьогодні «Вовк із Уолл-стріт» висунуто на здобуття одразу п'яти Оскарів. За перемогу у номінації «Краща чоловіча роль першого плану» змагатиметься сам Ді Капріо. Що ж, грати шахраїв і пройдисвітів для нього таки і справді не новина.
Thank you, thank you, man. Thank you.
Саша Барон Коен, якому так і не судилося зіграти Фредді Меркюрі, може отримати роль головного злодія у новій екранізації Аліси в Задзеркаллі. Шанси на саме такий розвиток подій суттєво підвищує той факт, що продюсером стрічки стане Джеймс Бобін, який раніше працював з Коеном у серіалі Алі Джі Шоу. У режисерському кріслі він замінив культового Тіма Бертона, який чотири роки тому поставив Алісу у дивокраї. Блокбастер, що станом на сьогодні посідає п'ятнадцяту сходинку у переліку найкасовіших фільмів усіх часів. Передбачається, що над новою стрічкою працюватимуть абсолютно нові люди. Виняток зроблять хіба для Джонні Деппа, а також для колишньої Аліси, яку знову зіграє Хелен Болен Картер.
На старий новий рік в Україні, окрім усього іншого, прийнято згадувати про українських політв'язнів. Наша держава іще молода, і ті, хто її виборював, свого часу змушені були поплатитися за це власною свободою. Така вже ціна місця у серцях вдячних нащадків.
Завжди кожна держава намагається ствердити своє право на територію, на управління людьми на цій території. І відповідно, коли якийсь є непослух з боку тих людей, з'являється поняття.
Таки В'ячеслава Чорновола, Івана Дзюби.
Надійні автомобілі, бойові мистецтва та фантастичні аніме. З усім цим у нас традиційно асоціюється Японія, яку також називають країною сонця, що сходить. А для того, аби відчути її на смак, вам не знадобиться пакувати валізи та летіти на край світу, чи залишати кругленьку суму у суші-ресторанах. Достатньо лише встати з ліжка і перейтися до кухні.
Спочатку я попробувала суші в суші-барі. Мене зацікавило цей спосіб приготування. Я в інтернеті знайшла різноманітні е, варіанти, як приготувати, подивилася відеоуроки, майстер-класи і почала готувати вдома, експериментувати. Перший раз не всі були ідеальними, не всі заверталися, не весь рис прилипав до листків норі, але з часом головне, що люди, яким я готувала вдома, їм це подобалося, їм це був стимул для того, щоб вдосконалюватися.
Говорячи просто, це звична для нас рисова каша. Присмачують її шматочками червоної риби та заморськими спеціями, які, одначе, можна легко знайти у будь-якому супермаркеті. З усього цього можна приготувати не лише суші, а й роли, які є, власне, тими ж суші, але дещо по-іншому загорнуті, а відтак і на вигляд відрізняються.
Вдома вони будуть мати інший смак, але я впевнена, що цей смак не буде гіршим. Відрізняється від, наприклад, рису. Якщо ми будемо в суші, вони використовують професійний рис для приготування, а ми візьмемо звичайний, там, куплений просто в супермаркеті рис, то це буде трохи інший смак. Також вони використовують спеціальний оцет для заправки суші, а ми зробимо цю заправку вдома зі звичайних українських продуктів. Ну, я думаю, українська душа на заваді буде смачним ролом.
Як і більшість українців, Христина Болозовська вперше спробувала суші в одному з японських ресторанів. Куховарити вона полюбляє здавна, а відтак до будь-якої нової страви підходить насамперед творчо. Подумавши трохи, вирішила, що усе це можна приготувати і в домашніх умовах, а згодом зрозуміла, вони однаково смакують під найрізноманітніші напої.
Якщо це алкогольні напої, то це, наприклад, біле вино. Взагалі полюбляють суші з пивом, а якщо з безалкогольних, то це зелений чай.
Закупити продукти для суші обійдеться вам в якісь п'ятдесят-сімдесят гривень. Все, що знадобиться – пачка рису, соєвий соус та трохи червоної риби. Усе це загортається в спресовані сушені водорості, так звані норі, які, одначе, для наших супермаркетів жодною екзотикою не є. Дівчина спрактикувала, що одного пакетика норі вистачає щонайменше на цілий місяць.
Якщо взяти з цілого пакета норі, їх там є десять, розділити на два, виходить двадцять ролів.
По майже по двісті грам, ну, виходить достатня кількість. Але я хочу сказати, що цим виглядає їх не так багато, але і ними наїдаєшся дуже швидко. А як ми бачимо, при приготуванні суші не входять інгредієнти, які мають високий вміст жирів, вони не є калорійними, і тому кожна жінка, дівчина може дозволити собі е, скуштувати це навіть на ніч.
Правильно тримати палички спочатку здається надто мудрою справою, хоча все набагато простіше. Потрібно зафіксувати нижню і зробити рухомою верхню. Як бачимо, урізноманітнити свій буденний раціон дуже навіть просто, а при нагоді можна продемонструвати власну кулінарну просунутість ще й для друзів і близьких. Виходить дуже смачно, поживно і малокалорійно. Недарма кажуть, схід – справа тонка.
От і все на сьогодні. До зустрічі!